Товарищ министр обороны, всесторонне оценив сложившуюся ситуацию, предлагается занять оборону по левому берегу реки Днепр.
Ну що ж, що про це можна сказати? Пророцтво Асі збулося, я роблю цю передачу на її вимогу. Бачите, пророцтво черговий раз довело свою вищість над раціональними аналізами стратегії. Росіянам треба було б там лишатися, але вони не змогли там витримати. Вони пішли, і це означає, що вони посипалися. Це ви чули голос їхньої поразки. Як сказала Ася, Путін капут. Оце ми бачили початок цього капута, і цей железний капут буде продовжуватися, і будемо ми чути такі заяви ще не одного разу, але мене вразило те, що вони це показали публічно. Вони падають.
Молимся за Україну.